Друзі, всім привіт! В даному відео ми будемо пересаджувати фласочку. Для цього нам необхідно паперовий рушник, сам контейнер, в якому знаходяться малюки, який називається фласка, мох та контейнер, в який я буду висаджувати цих малюків, мох зволожений та теплу водичку приблизно 27 градусів. Не потрібно її робити гарячою, вона повинна бути така приємна до тіла. І так, приступаємо, відкриваємо фласочку, такий хвилюючий момент. Акуратно, дуже акуратно дістаємо цих ніжних малюків. Листочок відірвався, тому що при транспортуванні трошки був контейнер пошкоджений, і тому найбільші екземпляри, в кого були великі листочки, вони також були пошкоджені. Але, думаю, це не є велика проблема, тому що коренева в них хороша. Після адаптації вони гарно підуть в ріст, випустять нові молоденькі листочки. Ось бачите, трошки вони такі з тріщинками, дехто зовсім зламаний. Я їх акуратно потім ножницями відріжу. Зачищаємо все непотрібне акуратно пінцетом. Не потрібно робити таких дуже різких рухів, все повинно бути дуже акуратно та ніжно, тому що як листочки, так корінчики, вони дуже такі ніжні, і один неправильний рух, і можете дуже легко пошкодити ось цю маленьку рослинку. Вони, можна сказати, росли в тепличних таких умовах, тому дуже бажано відтворити їм ці умови. Для цього я і використовую мох. Ось бачите, який екземпляр, перший вже готовий, такий хороший. Як я вже сказала, що для цих, щоб повторити ці умови, для цього я і обрала ось такий контейнер, який ви бачите, та мох. До нього йде ще кришка, яку я буду зверху накривати це все, але не до кінця, звичайно, щоб трошки затримувати тепло і вологу всередині контейнера, щоб наші малюки швидко адаптувалися до вже моїх домашніх умов. Поставлю для початку їх не на підвіконня, а десь так на поличку, під лампу, щоб вони не дістали додатковий стрес від високих температур, тому що у нас за вікном ще досить таке палюче сонце. І незважаючи на те, що вікна у мене захищені від прямих сонячних промінчиків, все одно на них зберігаються високі температури. Ось, дівчатка, як швидко я почистила, зачистила всіх малюків. Їх всіх є 13 штучок. Не показувала вам весь процес, тому що це все дуже довго. Не люблю затягувати відео, не люблю робити, не люблю, щоб все це було дуже довго, тому краще покажу саме найголовніше. Ось так, дівчатка, беру перший екземпляр, нашу першу красуню, розгортаю мох і акуратно ставлю, ніби, знаєте, ніби гніздо. Ось так. Ось, бачите, поставила орхідейку, притрусила трошки мохом, нічого не трамбую, нічого там силою не роблю, все дуже ніжно, акуратно. Мох у мене, як я вже сказала, лісовий, який я збираю сама в лісі. Ви можете використовувати будь-який, сфагнум, живий, висушений, на ваш смак, на ваш вибір, з яким ви звикли працювати. Я для себе обрала ось цей мох. В мене дуже чудово ростуть в ньому орхідейки. У мене є навіть посадки, в яких орхідейки посаджені в чистий ось такий мох і чудово себе почувають. Тож, як я вже сказала, мох може бути на ваш вибір.
А я, звичайно, експериментую, навіщо переплачувати і віддавати зайві гроші, коли у нас природа нагородила всім, чим вона багата. Ось тут вже вони всі висаджені, навіть видно пошкоджені листочки. Ось так вони виглядають. Думаю, дуже швидко вони підуть в ріст, і посадочка їм сподобається, тому що це не тільки ось цей метод я обрала для посадки, зараз покажу вам ще один. Ось бачите, орхідейки ставила ближче до стіночок цього контейнера, їхнього ось такого загального горщика, щоб корінчики я змогла спостерігати за ними, щоб не пересушувала, не переливала, щоб вчасно могла їх поливати. А зараз покажу вам ще один метод. Ось вибрала я одну з 4 орхідейок. Вибрала я найбільші такі екземпляри, в яких була хороша листова та коренева маса. Як я вже сказала, вибрала такі 4 штучки, але покажу посадочку тільки однієї. Ось беру такий стаканчик з-під морозива, низ поставила великі шматочки кори. Люблю ставити не дрібну кору, а саме такі великі шматочки, тому що весь інший простір, коли я зафіксую орхідейку, буду я заповнювати мохом. А завдяки великим шматочкам внизу і всередині посадки утворюються такі повітряні кишені, де буде зберігатися повітря і буде легше корінчикам вростати в посадочку, і зайва, і ця кора нам слугує навіть таким дренажним рівнем, куди буде стікати зайва волога, тому це не вперше я практикую з такими посадочками. Є у мене, хто за мною давно слідкує в Інстаграм, є у мене орхідейки, які я рятувала від своєї подружки.
А такі у мене вже від однієї подружки 4 штучки. Хто зі мною довгий час в Інстаграм, вони знають. А хто не знає, раджу підписатися. Ось так, дівчатка, бачите, почала викладати мох. Мох у мене зволожений. Все дуже ніжно, дівчатка, не трамбуємо мох, тому що також ви можете, якщо поставите багато моху, можете забити посадочку, корінчики не почнуть дихати, так як у нас посадка в закриту систему, можна сказати, тому що там немає жодних отворів для свіжого повітря. Тож робимо все дуже ніжно, легенько, щоб легко проходило повітря, посадочка легко змогла просихати. Ось він наш малюк вже майже посаджений. Ще, як кажуть, останні штрихи. Ще зовсім трошки додам моху і покажу вам вже загальну картину, в які два методи ми посадили цих чудових малюків. Звичайно, поступово буду вам показувати весь процес розвитку ось цих фласенят, як вони розвиваються, що я використовую, чим підживлюю і так далі. Буду тримати вас, звичайно, в курсі всіх справ, нічого не пропущу, тому що це дуже цікаво. Ось він. Ось вони всі вже готові, посаджені. У кожного гарно відніються корінчики біля стіночок. Ось бачите, у кожного, у кожного дуже старалася акуратно не пошкодити їх. Ось покажу ще одного. Дівчатка, якщо не так щось було, ви вибачайте. Звичайно, ви можете зробити хто як хоче. Я показала вам свій метод. Ось в такий рівень я приблизно буду наливати їм водички. І кора суха, вона буде поступово піднімати вологу доверху. Тим самим ми не будемо переливати нашу посадочку, і водичка буде триматися тільки в нижньому рівні.
Ну ось, така у нас вийшла посадочка, 4 екземпляри в окремих горщиках і ось така ніби групова посадочка. Всім щиро дякую за перегляд. До зустрічі!